Червона риба. Смачна, корисна, красива, святкова страва. І недорога, якщо солити власноруч. Це швидко і просто. Нам будуть потрібні червона риба, сіль, цукор, п'ятдесят грамів горілки, посуд, бажано скло, кам'яна і цукор. На кіло риби дві столові ложки солі і одна столова ложка цукру. По-перше, рибу треба розрізати вдовж хребта. Притискаємо тушку до дошки однією долонею, обережно ріжемо. Все. З хребтів зробимо уху, відрізаємо хвости. Далі видаляємо тешу. Цю характерну для горбуші світлу смугу теж знімаємо. Можна цього не робити. Але я хочу, щоб залишилось лише червоне м'ясо. Все інше піде на уху. Таким чином обробляємо всі наші шматочки. Я заготувала пінцет для кісток, але в хвостовій частині їх взагалі нема. То це дуже зручно на уху. Три таких хвостика. А це ми засолимо. Одну ложку сюди і викладаємо. Майже всю, бо зверху знову шкіра. Залишок солі. Буквально двадцять грамів горілки. І на двадцять чотири години в холодильник. Ну ось, друзі, двадцять чотири години минуло. Риба готова. Красива, охайна, досить тверда. Беремо ніж і без зайвих складнощів видаляємо шкіру. Ось так. А можна і таким чином, як вам тільки зручно. Ну ось, друзі, все. Хай вам буде смачно.